Та вона не бере, я вже п'ятий раз дзвоню. Стефа, що ти думаєш? Ти одна мудра? О, пішов, пішов, чекай, чекай. Вона є дома. Е, я тебе хочу привітати, ти знаєш, що ти е, моя сама ліпша коліжанка, і я тебе фест важею, і е, хочу, щоб ти була здорова насамперед. Буде здоров'я, буде все. То не дурний повів, знаєш? То я тобі теж так, е, так повідаю.
За мене повідь, що я ще вітаю. Ну повідь, що.
І від Стефи, зичені від Стефи, Стефа тут зайшла, о, що ну, що ну, ступила до хати, бо в неї щось там ще скінчило, соли хоче чи що, <laughs> при святі позичити десь яка. <laughs> Сі смію, сі смію. Е, о, зичені від Стефи, щоб ти здорова була, наша дорогенька куліжаночка. Е, що там всі рихтуєш чи ні? Е, Не смію питати, бо то його... <clears throat> Ага, трошки так. А, ну та люк, та трошка, та хто, хто, кому то фест щось треба, що ні? То так во, аби сі поспілкувати, е, бо е, коли то світло вимикають? П'ятій? Ага, е, а тобі що, ні, в тебе є той генератор, та тобі що, ну в п'ятій, в п'ятій, а ми, а ми зі Стефу в п'ятій хотіли йти тебе символічно привітати. Стефа купила цукерки, ромашка, і так мені повіла, а я там, знаєш, е, ну, з нею та якби, та його. Тако символічно, тако символічно, може, те- е, якої кави, а що будемо в темноті сиділи, а при світі щось поповідаємо, посидимо, та й забіжимо. Добре? Добре? Що, Катрусь, ти там не виготовлюй. Не треба там, чуєш, Катрусь, не треба п'ять салатів робити, що три салата. Во, е, Стефа е, підказує, во тако на скоруч можеш е, взяти, е, вафлі перемастити, то все, знаєш, таке во, вафлі перемасти, е, візьми згущенку саме ліпше. Во такі во, щось, знаєш, там, щось там можеш е, якоїсь курки запікти, там, е, стушити капусти до бульби та й ює. Е, Ніхто нічого не дуже хоче. Так посидіти все поговорити, знаєш, але таке щось. Я тепер такий салат добрий робила. Е, хочеш, я тобі можу дати рецепт, а там крекер. Е, входить. М, чу- слухай, е, за що саме основне з чесником? Тепер ті хвороби ходять, знаєш? Чесник, то дезінфекція капітальна люкс. Е, з чесником до майонеза, е, там помідорка нарізати, сирка натерти, яйку. О, такий салат. О, ти, с- ти с- запиши, ти се запиши, може таке щось зробити. А що, чекай, чекай, е,
Та ще рибу привезли до Степана, най возьме. Що? Файно.
О, чуєш, що, що Стефка повідає, що до Степана е, в магазин привезли е, доброї риби, якщо би ти хотіла десь там е, чи зафарширувати, чи там, е, ну, нажарити, е, то його на крайній випадок, чи що, то можеш е, піти си взяти, бо така, говорить, свіжонька, свіжонька була, так? Свіжонька така люксична. О, та й все, і що, і рахуй, ти там маєш е, е, таку ладну вишнівку робила, я пам'ятаю. Ну, та ми... Та ми символічно ми за- забігли, ту ми є, і ту десять минут нас нема, ми не будемо висижували, ти знаєш, ти знаєш, як то є. Ну все, все, там фест не рихтуй, не рихтуйся, е, ми забіжимо. Ми забіжимо, ми все, ми що, ми з усім своїм, ми з усім своїм, можна повісти, цукерки є, все, все, з святом, з святом.
Стефа, я так сі не люблю напрошувати. Ти мене намовиш? Мені так невдобно тепер. Ну на кулєри то ти прийшла, ну добре, ну не буде світла, ну то ми би си могли е, посидіти з тобою е, в обі. І таку, ну де ще до Катерини просити? Ти з нею жерла ще, як тая собака минулого тижня. Ти з нею ще так жерла, що тобі генератор той гуде. Ну що ти, а тепер лізти до хати, ну, Стефа. Ну то що, Стефцю, ну тобі же тепер по ромашку. Я своє зробила, я позвонила, що, я ще договорила, вже підем. А ти, дорогенька, біжи цукерки ромашка, купи хоч з півкіля. Та й підем на забаву.